Скороченій міжнародній телеверсії 96-ї церемонії вручення нагороди премії «Оскар» організатори вирізали номінацію «Найкращий повнометражний документальний фільм», у якій перемогу здобула саме українська документальна стрічка «20 днів у Маріуполі». Після отримання матеріалів для трансляції від організаторів команда Суспільного виявила, що нагородження українських документалістів просто відсутнє. Тому команда Суспільного висловила своє обурення організаторам цьогорічної премії The Walt Disney Company Limited і слідкуємо за тим, що ж буде далі. До нашої розмови доєднується Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Вчора і ми просто, не знаю, як у вас, в мене просто вся стрічка у Facebook, в Instagram, в Твіттері була у фото і у промові Мстислава Чернова про те, що він говорив, що це перший Оскар в історії України, але він не хотів би його отримувати такою ціною. І тут от начебто така велика наша культурна перемога на цьому міжнародному фронті, і от така з'являється історія про те, що вирізали із скороченої версії саме оцей момент із промовою Мстислава Чернова, режисера, і взагалі вирізали цей момент вручення Оскара українській команді. Чому так могло статися і чи немає тут, ну, звісно, що рук Кремля?
Ну, почнемо з того, що це не те, що там просто якась рядова подія в кіномистецтві, в тому числі документальному. Цей фільм – це насправді потужна художня бронь України для Заходу з демонстрацією реальних, відвертих емоційних кадрів, які повинні привести в чуття деяких західних спостерігачів, які воліли б підштовхнути Україну, наприклад, до порозуміння з Російською Федерацією. І зрозуміло, ця картина, ну, її обговорення, її інтерес до неї, бо підвищується цей момент в зв'язку з врученням Оскару, вона стає промозброєю України в боротьбі з Російською Федерацією. Тому, якщо допускати навіть про наявність злого умислу у компанії Disney, яка займалась підготовкою скороченої версії вручення Оскару, то інтерес спецслужб Російської Федерації для фінансового, наприклад, стимулювання подібної кампанії я цілком допускаю, але тільки теоретично. Ну, я дивився пояснення цієї кампанії, вони кажуть, що вони завчасно ще вирішили, що оцей трек по документалістиці вони не будуть включати, так само, як і деякі інші номінації. Ну, можна повірити, враховуючи, що компанія, можливо, дорожить своїм ім'ям і, зрозуміло, їй якось треба це все повідомляти тощо. Але, знаєте, я вам скажу так, той факт, що Дісней зробила це і не включила оцю частинку по врученню українцям, українському режисеру Оскара, вчинив скандал, вчинив розголос, поширення цієї інформації, і це лише додатково зіграє в плюс до інтересу до цього документального фільму. Тобто, не було, це йде, насправді йде на користь поширення, ну, промоушену даного документального фільму, який беззаперечно має високу цінність з точки зору поширення правди і пам'яті, як про це сказав Чернов при врученні якраз при врученні Оскару в США.
Ну і до інших таких скандальних заяв, але вже не про кіномистецтво, а про таку політику певною мірою. Папа Римський Франциск готовий приїхати до Києва з робочим візитом, однак тільки за тієї умови, що потім він поїде до Москви. Про це заявив посол України при Святому Престолі Андрій Юраш в інтерв'ю Радіо Свобода. Чому Папі Римському так важливо загравати з Росією? Ну і взагалі настільки сильним зараз є його вплив на його аудиторію?
Це мільярдна католицька аудиторія. Ми можемо ставитися, звісно, в Україні до слів Папи Римського з скептисом, з насмішками, з роздратуванням, але варто розуміти, що Латинська Америка, частина африканського континенту, значна частина католицької Європи, вона дослухається до думки понтифіка. Ватикан бачить, що починають програвати трек перемовин Китай і Туреччина, намагаючись згадати себе, да, про те, що можливі посередницькі місії за їх участю цих країн, то й Ватикан вирішив, скажімо так, згадати про себе отакою доволі компліментарною заявою щодо росіян, тим самим зацікавивши росіян, передусім, щоб вони розглядали Ватикан як потенційний майданчик. Мені здається, Папа Римський, ну, волів би стати посередником в російсько-українському конфлікті, і йому треба от такі заяви, які показували б і можливість залучення російської сторони в цей перемовний трек. Це перший момент. По-друге, я не виключаю, що є інтерес у частини світових лідерів і таких діячів, як Папа Римський, збити підготовку до глобального саміту миру, який Росії надневигідний, який Росії небажаний через те, що Україна хоче, щоб перший саміт, інаугураційний, відбувся без участі Російської Федерації. Це буде величезною потужною дипломатичною перемогою. І щоб збити цей саміт, збити формулу миру, якщо це буде робити Путін, то це лише посилить єдність західного світу. А коли це робить, наприклад, Орбан, Папа Римський, чи якийсь інший державний діяч, чи Вучич, чи Фіцо, то це інша справа, і 100% ця новина попадає в медіа, і вона обговорюється. Тому я не виключаю, що Ватикан робить послугу Москві і збиває українську формулу миру таким цинічним і доволі непрактичним кроком у вигляді операції впливу і поширення, свідомого поширення російських наративів. Але мені, наприклад, сподобалося, як реагувала світова громадськість. І Анналена Бербок з жорстким заявою вийшла, і Столтенберг прокоментував, і багато інших діячів. Вони піддали обструкції Папи Римського і, скажімо так, підкреслили його неспроможність, да, адекватно сприймати суть цієї війни, яка точиться зараз в Східній Європі.